Є знижки в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад до тридцяти відсотків. Знижки діють до кінця червня. Є знижки представляють незламні знижки на Едем двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Вони подорожують в автівках, мандрують міськими будинками чи мігрують у квартири з риболовель чи пікніків.
Навірно, це уж. Ну, нам, якщо що, тебе не жалко. Кота нам передай, тому що він його знайшов, він там ним грався.
Новини про появу плазунів удома шокують українців. Ось, приміром, днями така знахідка в туалеті чекала на мешканців Київської Оболоні. А минулого року усі бачили цю красуню в пральній машинці в іншому районі столиці. Як змії можуть опинитися вдома, коли їхнє місце десь у лісі? Олексій Марущак знає про плазунів усе. Герпетологія – наука саме про них. А Олексій – герпетолог. Тож про поведінку цих створінь готовий розповідати годинами. Виявляється, у змій є кілька причин завітати до людей у гості. Перше – це сезонні міграції.
Вони шукають собі на прихисток на зиму, вони шукають таке тепленьке, сухеньке місце, не сильно холодне, щоб змогти там пережити зиму. І таким чином вони опиняються у нас в льохах, в підвалах, на перших поверхах.
Ще одна поширена причина – це випадкова втеча від своїх господарів.
Банально людина забула закрити тераріум, змійка не знає, що вона якби домашній улюбленець, вона така: о, клас, тераріум не закрили, можна піти погуляти. І відповідно якби змійка починає якби досліджувати оточуюче середовище.
Однак зміїним дослідженням не радіють. Працівники служб порятунку тварин кажуть, зазвичай люди збентежені такими сюрпризами. Найважче й водночас найправильніше в таку мить – зі змією нічого не робити.
Така штука є. Не варто робити нічого, щоб, знову ж таки, дало якісь негативні наслідки для тварини, тому що вона теж, повірте, не в захваті від перебування там у вашому унітазі там, чи звідки вона там вилізла.
Натомість треба звернутися до рятувальників, так би мовити, просити їх перекласти зі зміїної. Серед таких знавчинь Тетяна зі служби порятунку тварин. Передусім, Таня рекомендує звертатися до Де Ес Ен Ес чи до різних рятівних служб у мережі. Водночас нагадує подбати і про свою безпеку.
Бо навіть в домашніх умовах певні любителі можуть тримати змій, які можуть бути отруйними.
До приїзду рятувальників треба обмежити своє перебування з плазуном, а на майбутнє уважно перевірити і перекрити усі можливі отвори у квартирі.
Мають бути закриті, закриті спеціальними сітками або решітками.
Наші експерти нагадують, змія ніколи не нападає на людину першою. Якщо ж укус таки стався, треба обов'язково звернутися до лікаря. Зміїні укуси небезпечні саме ускладненнями, що можуть виникнути після. А до зустрічі з медиками місце обробити антисептичним розчином та накласти пов'язку.